Вітайте води. Я хочу привітати вас, шановні колеги, і вас, шановні учні, і дорогі батьки, з завершенням цього навчального року. А зараз я звертаюсь до вас, випускники. Це свято для вас особливе, тому що незабаром ви покинете стіни своєї рідної альма-матер і відправитесь в подорож довжиною в життя. Коли прийде осінь, ви почнете новий навчальний рік в різних місцях нашої рідної неньки України, а можливо і за її межами. Так що ж таке осінь для вас, випускники? Я спробую зараз пояснити.
Що для вас є осінь, то початок, рік новий навчальний десь далеко, хай на крилах щастя й мир несуть в небі лелеки, осінь то для вас лише початок, хай на крилах щастя мир несуть в небі лелеки, осінь то для вас лише початок. Осінь в небі лелека летить, осінь зупинити час хоч на мить, осінь хай буде дорога легка, успіхів вам і добра. Що для вас ще осінь, то родина, всі, хто любить, вірить, зберігає. Це батьки, сім'я ваша та ще шкільна родина. Пам'ятайте до неї завітати. Якщо прийде час свій рідний край кому покинуть, не забудьте діти приїжджати. Осінь в небі лелека летить, осінь зупинити час хоч на мить, осінь хай буде дорога легка, успіхів вам і добра.
That is all. The lesson is over. Thank you for your attendance. Goodbye, class. Bye-bye, butterfly.